Доброго вечора, друзі. Хочу привітати вас всіх з Різдвом, побажати миру Україну на саме перший раз. На саме перше, в першу чергу миру Україні, радості, кохання, щоб завжди були у ваших домівках, щоб завжди було щастя, здійснення мрій. І головне, щоб у вашому житті здійснювалося все, що ви самі собі бажаєте. Ну і зараз буде. Чесно, знову ж таки, не планував ефір робити, але ми зробимо його максимально коротким, просто для того, щоб привітати всіх вас з Різдвом, зі святом вас. Льоня, привіт, друже. Не планував я робити ефір, але я думаю так. Привітати вас з святом, поки дітям почищу гранат. Півгодинки, може, поспілкуємося. Що там, друже Леонід, що там ви святкуєте, не святкуєте?
Папа, папа, блочок.
Блочок? Я телефон заряджаю.
У мене процент, я не зможу мамі роздавати інтернет.
Воно ззаду візьми там, поки використовуй там два штуки.
Ти може чути маму.
Як у вас там, Льонь, ситуація? Коротенько. Ми сьогодні коротенько, недовго посидимо. З Різдвом Христовим, здоров'я, мирного неба і Божої опіки. Льоня, друже, дякую. Ну, включай. Кирил, включай. Костя, привіт, друже, привіт, доброго ранку. З Різдвом, Костя, тебе та твою родину. Хай всі мрії здійснюються, хай буде кохання, любов, затишок у вашому домі, щоб все було добре.
Шок-контент, я не накрашена.
Шок-контент, Ніка не накрашена. Бабуся Галю, Костянтин, Альона, вся ваша родина зі святом. Святкуємо, Льоня, святкуємо, ховаємося від кабів, шахедів по підвалах.
Дякую.
Ой, слухайте, я з Льонею спілкувався по телефону. Я як почув, як вони літають, мене аж похололо все всередині. Костя, дякую. Будь ласка, Костянчик, бачив, що у вас там сьогодні був ефір, але я ще спав. <laughs> Я ну, не спав, ми лежали, дивились телевізор, тому не заходили. Відпочиваємо по максимуму. Всю ніч москалі обстрілювали. Ну, вас теж з праздником. Дякую, дякую, Костя. Ну, як я не раз казав, мені сподобалась фраза в інтернеті, що ми і без світла бачимо, що ви підараси. Ну, прошу пробачення, то по-шведськи. Та так, думаю, поки Кирюха вигнав. Кирил, одійди, щоб мені не жужжало воно. Кирюха мене погнав у магазин по гранатах.
Кирюша, тише.
Поки поспілкуємося, з півгодинки буде такий ефір. О, треба з апельсином зробити.
Кого за
Оте, що ти показувала відео.
Так, бабуся Галя, Костянтин, вітаю всю вашу родину з Різдвом Христовим, міцного здоров'я, добра, благополуччя, затишку, достатку, всіх земних благ. Дякую, бабуся Галя, вас також. Льоня, сім'ї привіт, Оленці, Нікі та Кирилу передав всім привіт. Кирил, або виключи, або йди гуляй, не тут. І воно зараз впаде, отак ти підставляєш. Впаде, дай покажу. Все. Ну, появився у нас новий дурник, але, слава Богу, Кирюха постійно в ньому не сидить, гуляє також і на дворі. Цей <laughs> Нінтендо. На.
Я хочу тоже троллить.
Так. Алекс, здравствуйте, добрий вечір. Всім, хто в чаті, святкові вітання. Дякую. Леонід Кості Жанні передає привіт. Але Кирюха молодець, він не сидить постійно в ігрушки, навіть і ходить на двір, сьогодні ходив, постійно не сидить. До речі, навіть не треба в нього її забирати. Просто от він погуляв там 15-20 хвилин, закинув її, пішов м'ячом ганяти.
Двір у него в топе.
До речі, десь пробив м'яча. Блін, треба купляти нового м'яча. Я його точно не буду розбирати, клеїть.
Зеленый мяч, то есть резиновый.
Ну, ти ж Андрес подарив, великий футбольний м'яч.
Пробил.
Кожен день треба надувати.
У нас же ж колючая.
Так, бабуся Галя. А, да, Да.
забор, колючий забор. Там колючий.
Леонід, доброго вечора, приємного спілкування, вітаю зі святом. Ставте вподобайки. Дякую, Льоня, від Кості. Дякую, Льонь, дякую. Альонка каже, що у нас забор з колючками, можливо, і він декілька раз закидав на забор м'яч, можливо, на заборі він його пробив.
Да, там колючки по 5 сантиметров. Да.
Нічого, купимо нового футболісту.
Ничего. Да, футболист жуткий.
Вчора ми вже, до речі, вчора на святвечері ми посиділи, сьогодні ми лежали цілий божий день. Не повірите, ми сьогодні з кроваті встали <laughs> в 3 години дня.
Мы в кровати и попили, и поели, <laughs> что только не делали.
Що ми тільки не робили.
И успели еще раза два поспать.
Да. Пішли в магазин, сходили, людей взагалі немає. В магазині трошки було людей, а по вулицях людей взагалі нема, тиш да блаж, нікого не видно. От. Всі святкують. Ми вчора порозвозили подаруночки. Я ж розказував вчора на відео, що ми ж ні з ким не спілкуємося тут, а от з Альонкиними директорами, ну не то, що дружимо, ну гарні відносини. І Це Веронічка Мацу завезла подарунок.
Да, Нам подарувала вот.
Покажи. А Анна Сесілія Подарувала нам такий Вазон класний.
Анна Сесилия подарувала. такую штуку. Да, вазончик.
Ми сьогодні магазини закриті, ми завтра купимо і пересадимо. Тут уже буде розпускатися квіточка.
Да.
І як я розказував вчора на відео, хто дивився, не дивився.
Какие открытки красивые.
А покажи, принеси.
Щас я принесу, да, как они, они
От, ніхто не дивиться, тут ніхто не дивиться на ціну подарунка. Просто, ну, людям важлива увага. І так приємно, коли ти привозиш подарунок. Я вчора позавозив подарунки, так приємно дивитися на людей, коли, ну, дійсно, дійсно їм приємно.
Ой, дуже, дуже приємно. Они сами открытки делают.
Kostiantyn, я не дивуюся, у нас теж роботи ніякої нема, лежимо цілий день. Да, бабуся Галя? Хоч лежати не звикла. Яка гарна квітка. Ну, інколи потрібно відпочивати. Ось, откритки положили в конвертики, написали «Good Юль, гарного Різдва, Family Монтач для нашої родини». І ось такі відкритки підписують, такі гарні відкритки.
Они даже сами делают.
І просто просто написано.
В прошлом году Вероничке подарили открыточку, которую сама сделала Мария сделала.
Да, Анна Мария. І просто написано сім'я, фамілія і Ан Марі і Мац. І Лені, і Костянтину. Ну так, ну такі, ну, маленькі речі, але так.
Ну, мы так, Ценить начали это, да, правда?
Так приємно. Ну слухай, ми відкритки коли в 90-х роках перестали писати.
Да.
Так приємно.
Это приятно.
І приємно, коли люди радуються подарунку. Ви похожі на Берла Лазара. Ну, може, і похожий.
Мы не знаем, кто это такой.
Да, по-перше, я не знаю, хто це такий. Але приємно дивитися, коли <clears throat> мій зять з дочкою, як були в Польщі, теж власниця вітала, стіл накривала, цього року теж вітала з Різдвом. Да.
Да, это
Ну, стіл, тут стіл не накривали, але на роботі також подарували подарунки.
Не, мы два раза или три были раза в ресторан нас приглашали. всей семьей, всех сотрудников в ресторан.
А, да, на Різдво в ресторані були. Два рази. Це цього року щось вони.
Два рази. Мы с тобой вдвоем были, потом.
Да.
Да, два раза.
Минулого року компанія Альонки робила
Да, два раза в ресторан приглашали.
В ресторан, да, їздили. Всю сім'ю запрошували, і дітки були, всі співробітники були, з сім'ями, все.
С детьми, да.
Цього року чогось не зробили, не знаю чого.
А, бывает еще, вот, потому что болеют.
Ребята, Потому что в стране тяжелая ситуация.
Может. Болеют.
Ну, может быть.
О, Саша, добрий вечір. Моє вітання з Одеської області. У нас свято, але сумне свято, Одесу знову бомбили. Саша, я знаю, я бачу. Тримайтеся, друзі, бережіть себе. Саша, з Різдвом, з Різдвом, зі святом. Бажаю здоров'я, миру. Головне миру Україні і все інше буде, здійснення мрій. Я зараз дочищаю буквально гранату, Кирюха попросив, там ще декілька хвилин. Я одразу сказав, це буде такий коротенький ефір. Я розумію, що свято, ви сидите з сім'ями. Я вийшов в ефір просто привітати своїх підписників зі святом, з Різдвом. Хто зайшов, той зайшов. Не зайшов, нічого страшного. Я зняв сьогодні шорт коротенький, якому також привітав. Олександр Буратинський, добрий вечір, прийом спілкування та з Різдвом Христовим, миру, добра, благополуччя. Да, я бачив, що Одесу, що там робиться.
Запоріжжя дуже страшне, що робилося.
В Альонки, де мама живе, буквально 500 метрів від неї теж прилетіло.
Дом Бомбили, вы, наверное, смотрели, там и дети сгорели.
Ховаються.
Там. Да.
Ми також зараз там он доварюється в нас вечеря, також будемо сідати вечеряти сьогодні, святкувати Різдво. О. І будемо сидіти собі там тихенько спілкуватися.
Да.
Зараз ще буквально там 5-10 хвилин, поки Кирюхі дочищу гранат. Хто ще зайде, привітаю, але в будь-якому випадку ще раз, ще раз всіх зі святом, з Різдвом.
Дай Аринке Нику.
Не трогай, Кирил. Головне миру Україну.
Дай Аринке Нику.
Всім вітання. Дякую, дякую, SWL Ukraine. Дякую вам також вітання і вас зі святом. Всіх, друзі, всіх зі святом. Повторюю і буду повторювати. Головне миру в Україні, щоб здійснювалися ваші мрії і щоб головне, щоб здійснювалось те, що ви собі бажаєте. Ну, звісно, і для цього треба ще трошки працювати.
Треба стремитися. Треба працювати і стремитися.
Ну да, тому що коли просто бажати, то нічого не вийде.
Тому що Для цього треба щось робити.
Всім добра і миру. Це головне чатові, всім миру. Дякую, дякую, Саш, дякую.
То все слова. А
Кирил, не трогай, уже все порозкидав.
робити треба.
Нет.
До речі, я давно, вже декілька років тому подивився «Привіт із Росії, можна я влізу?» Ну, якщо будете дотримуватися правил каналу, то можете влазити. А не будете дотримуватись правил каналу, то заблокуємо вас через один, два, три. У нас є підписники з Росії, але адекватні.
Так, дякую за приємне вітання. Всім вам всього найкращого і гарних різдвяних свят. Бабуся Галя, дякую, вас обіймаємо і всю вашу родину. Навзаєм, Костянтин, також зі святом вас, вашу родину. Дуже дякую, дуже приємно. Мені також дуже багато підписників, є, де вже трішки підписників, з якими ми спілкуємося особисто в Телеграмі, привітали. Дуже приємно. Всіх вас ще раз, ще раз і ще раз зі святом.
Зі святом вас всіх.
Понял, молча смотрю. <laughs> От молодець, молодець. Респект. Влазить можна скільки хочете, але тільки згідно правил каналу. Ну, так уже склалося, що... Позабирай, щоб воно не стріляло.
Да.
Що YouTube розкидає трансляцію і на Росію. Заходять, теж є підписники з Росії, пишуть, нормальні, адекватні. Тому, будь ласка, пишіть. А якщо будете дурники писати, то не можна.
Вітаємо.
Олександр, вместе смотрим. Альонка, вітаю. А, бабуся Галя написала. А, ти прийшла, диви, я її не замітив. Привіт, привіт, Альоночка. Передавай всім вітання і зі святом.
Вітання всім зі святом.
Все, Дочистив.
Сімейним святом. Це сімейне свято.
13 хвилин. Що такі росіяни є? <clears throat> Ну, Саш, дивися, розумієш? В мене є своє відношення, я можу розказати його поза ефіром. Завжди буду казав, кажу і буду казати, що Росія — це країна-окупант, Росія — це країна, яка нападає на інші країни, але не про це сьогодні. Зі святом. Дякую, красуня. Сьогодні про свято, про Різдво. Це гарний день. І кожного українця, кожен українець знає, який в нього сусід. Із якої області приїхали? З Київської. Добрий вечір. Тому сьогодні, і не тільки сьогодні, а й завжди. Давайте про хороше.
Давай.
От. Ідіть всі до мене.
Тут Присоединиться хотят все.
Все. Все.
Людям хоч іноді хочеться відчути оцей
Кажіть всім, з Різдвом всіх.
З Різдвом.
Людям хоч колись хочеться переключитись від війни і побути в цій атмосфері щастя.
А ти можеш тут три? А ти можеш тут
Різдва.
Да. Кирюхи є ручка. Хто пам'ятає таку ручку <laughs> з багатьма кольорами? Пам'ятаєте, в школі були? І вона ніколи нормально не писала.
Ага, і вона теж не пише.
А мені мама, папа, папа, ти можеш тут три?
Да. Не надо відкривати, не надо, Кирил. Не надо, Кирил.
Он все хочет разобрать, куда-то втыкнуть.
Вся щаслива родина.
Это проблема мальчиков.
Я написав.
Они все Хотят разобрать.
Вся щаслива родина, Щастя превеликого вам.
Тикануть куда-то.
Бабуся Галя, дякую. Ну ще.
Экспериментатор.
Ложи, ложи ці, ложи відкритки. Зараз ще 5 хвилин побудемо.
Девочка от мальчика очень сильно отличается.
Держитесь. Дякую. Ми держимося. Головне, щоб в Україні всі трималися. Ми приїхали.
Зайчик,
Я родом з Київської області, Альонка родом з Запорізької області, Веронічка родилася.
Не з Запорізької області, а Самого центру.
Запоріжжя, Запоріжжя, Запоріжжя. Веронічка родилася
В седьмому роддомі народилася на космосі.
там, де моя батьківщина в Ставищах.
Космічний район.
Кирюха родився вже у Ворзелі.
Да.
У нас інтерукраїнська сім'я. Я хоч і зайнят трохи на роботі, але москальня йобана, сидіть рівно, суки. Льоня, молодець.
Я працювала на обувной фабрике Мида.
А ти ще й на роботі, Льонь, сьогодні? О, землячка.
Если кто знает такую это обувь.
Шурикус. Землячка ти Шурікуся.
Да? Есть фабрика Мида. Я на ней проработала и делала карьеру свою очень активно там. Ну, Константинчик попался. <laughs> И пришлось выйти замуж и покинуть карьеру.
Да, Я спортив кар'єру. Альонки.
Там дуже крутые были предложения. Ну, так вот, что поделаешь. Пришлося выходить замуж.
Бачиш, що сьогодні на Різдво дуже багато залітає всяких неадекватних людей. Ну нічого, ми зараз закриємо 20 хвилин ефір, закриємо і будемо розбігатися.
Да.
Ще, можливо, там хтось зайде, когось привітаємо. Поки у нас доварюється вечеря, ми, до речі, ми перестали дуже багато готувати, тому що от просто ти тільки викидаєш. Я из России, мне случайно трансляция залетела. Ну, YouTube розкидає. YouTube розкидає. Багато заходять. З тим нічого не можна зробити, і ніхто з цим нічого не зробить. І, господи, да до усіх блогерів, хоч ми блогери на мінімалках, до всіх блогерів Росія заходить, ти нічого з цим не зробиш. Я сторонник. Понятно. О, Льоня, молодець, дякую. Якщо ви вважаєте, єдине, що я скажу, якщо ви вважаєте, що нас обманули, то колись Геббельс в 33-му чи 34-му році сказав: "Дайте мені радіо і телевізор, я зроблю з людей дебілів". От таких з вас і зробили. Більше нічого говорити не буду. Сьогодні свято. Red Gas, за таке повідомлення я тебе зараз заблокую, але Крим — це Україна.
Коротше, дуже багато налетіли. Не хочеться сьогодні ні собі, ні вам псувати настрій. Крим Жанни. Зрозуміли?
Правильно, да.
Правильно. Привіт, Жанна. З Різдвом. Костя заходив, його вітав.
Крым украинский. И Я даже скажу, это вообще-то татарская, татаров земля.
Жанна, тебе, твою родину.
Это ихняя земля.
Жанна, тебе, твою родину, Костю, Доньку зі святом.
А не русская. Даже не украинская, это татарская земля.
Зі святом, з Різдвом. Дай Боже вам всього найкращого, миру, кохання, всього найкращого. Привіт, сімейка. <laughs> Привіт, Жанна. Дякую. Жанна, Кості все, заходив Костя, казав, бачив, що у вас сьогодні був ефір, але ми не заходили, ми з кроваті в 3 часа дня встали. Я в шоці. Ні, ну Альонка принесла поснідать в кровать, кофейочку Костіку зробила.
Конфетів, букетів.
Конфет Принесла. Да.
Напились, наїлись, поваляли.
В 3 години дня з кроваті вилізли. Сходили в магазин. Привіт, привіт. Медовий місяць. Медовий тиждень. <laughs> Медовий тиждень. Я навіть у днях потерявся. Кажу до Альонки, який сьогодні день? Вона: четвер. О, кажу.
Мгм.
Ще п'ятниця, субота, неділя і на роботу.
Всьо. 4 Дня. Да.
До речі, а ми 31-го робимо, першого вихідний і другого на роботу.
Мгм.
А Вероніка, не знаєш, що 6-го не робочий день?
Ні.
6 числа не робочий день у нас, чого не знаю. Веніамін, здрасте. Так, друзі, як каже Єва Лі, дві хвилинки на цьомки-бомки. Коротенький ефір я спеціально зробив для того, щоб привітати, хто зайде з підписників, з глядачів, привітати з вас знову з Різдвом. Тому ще раз всіх вітаю зі святом. Ми вже будемо також сідати за стіл святкувати. Неочікуваний, незапланований ефір, але я знав, що я 100% довго сидіти не буду, просто зайти привітати з Різдвом вас. Тому ще раз всіх з Різдвом Христовим, всіх зі святом. Головне — миру Україні. Коли буде мир, буде все, тому що Україна велика, потужна держава і великі, потужні люди. Тому всім подякував, всіх ще раз зі святом, всім гарного вечора, різдвяного вечора, всього, всього найкращого. До побачення.
Найкращого. Зі святом.
На 3 хвилини.